Нічого собі, ти тільки подивися, це що, головний їхній скарб? А ти чого туди заліз? Нарешті дочекалися, і в грі дев'яносто дев'ять ночей в лісі вийшло нове оновлення. Нам з тобою додали новий клас кіборга, який коштує шістсот кристалів, у нього іде одразу ж іншопланетна броня та зброя. На першому рівні, якщо інопланетна техніка перегрівається, ви отримуєте шкоду і ваша броня тимчасово знижується. На другому рівні плюс отримайте баф на зцілення, коли інопланетна техніка повністю заряджена. На третьому рівні вбивства відновлюють частину енергії інопланетної техніки. Звучить це дуже круто, а зараз давай з тобою відправимося на карту і подивимося, що у нас там з'явилось. Дивися, у нас з тобою добавилась якась енергія. Так, давай сходимо ось сюди. Підкріплення вже в дорозі. Це що, тепер до нас з тобою будуть приходити ще й інопланетяни всякі? Ну давай закинемо його у вогонь. Хочеться одразу ж підняти рівень вогню, щоб відкрити карту та подивитися, що ж нового тут є. Давай ще зберемо трішечки дерева, щоб побудувати карту. Тепер ми зможемо побачити, що саме тут є на нашій карті. Тут поки що нового нічого не добавилось. Так, а це вже прям дуже цікаво. Но поки у нас з тобою не настала ніч, давай зберемо ресурси та попробуємо знайти кращу зброю та броню. Знайшли з тобою кращий мішок, це вже дуже добре. Отже, у торговця можемо забрати кращу сокиру, якщо її не знайдемо за ці дні. Нам все ж таки вдалося з тобою знайти кращу сокиру, тож у нашого першого торговця тут по большому счету взяти нічого. Візьмемо з тобою фонарика, і мені прям дуже цікаво, що робити з цією штукою. Зарядити ми її не можемо, але можемо її переносити. Якщо до нас будуть приходити інопланетяни, то нам з тобою треба знайти хоч якусь зброю, щоб від них захищатися. Здається, до нас зараз прилетить, дивися, там літаючі тарілки, нічого собі, там щось мигає червоним, так, це мені зовсім не подобається. А, ось що воно таке, дивися, оце коли червоне, то вони падають і взриваються. Ці тарілки попадали, повзривалися, і на цьому все закінчилося? А, дивися, там з'явилися ось ці тарілки літаючі. Давай підемо подивимося, що там таке. Вони з бластерами стріляють у нас. Так, я розумію, що це тепер замість оцих е, наших культистів. Точніше як, не замість них, а також, як і культисти, будуть нашими ворогами. Добре, що у нас з тобою є бандажик. Це у нас з тобою іншопланетний мотлох. Це, я так розумію, метал. І тут є у нас з тобою меч. Диви, яка крута штука. Нічого собі. Так, це все відчинити не можна. Але те, що ми з тобою знайшли ось таку зброю, це прям дуже круто. Давай спробуємо вбити вовка. Ну, вбиває вона так само, як і спис, але в ній, бачиш, є якась енергія. Так, цих інопланетян ми закидуємо у вогонь.
І давай врятуємо першу дитинку. У нас на карті з тобою є місця, де саме впали ці тарілки. Одну ми з тобою зарейдили, давай пошукаємо другу. Але у нас і досі немає броні. Може, нам щось попадеться по путі, це прям дуже було б хорошо. І будемо обережненько тоді їх вбивати, щоб не померти. Там ще й вовки ходять біля цієї тарілки. Так, я ще бачу там ось цей іно-, інопланетний метал, але здається, тут нікого немає. Тут уже у нас з тобою ці альфа-вовки. Хоча нам з тобою треба його шкіра, може якось вона і випаде нам, ні? Ні, на жаль, не випала. А де самі ці інопланетяни? Тут у нас з тобою є креслення оборонних споруд, і все, більше тут нічого немає. Ну що ж, зараз наступить ніч, а потім ми з тобою відправимося і пошукаємо ще у ті дві літаючі тарілки. Це у нас з тобою якийсь лазерний паркан. Нічого собі. Так, давай поставимо його ось тут. Ні, він нам не загрожує, а ось я так розумію, що хтось другий буде проходить. Знову ця блискавка, і нас з тобою може защитить від ворогів оця штука. Давай спочатку подивимося на ту тарілку, яка у нас з правої сторони, а потім з лівої сторони. Так, сьогодні наш олень дуже голодний. Ну, я думаю, що ми встигнемо з тобою зарейдити точно дві ці тарілки, поки не настала ніч. Тут у нас уже ходять оці ось інопланетяни. Там ще й вовк той стоїть, тож напевно я вб'ю спочатку у цього, який стоїть з цієї сторони. Наш меч тільки що поглинав енергію, якою стріляв цей інопланетянин. Нічого собі. Слухай, так цей меч прям дуже крутий. Ми їх забираємо обов'язково, щоб закинути у вогонь. А тарілку давай з тобою обшукаємо. Що у нас тут є? Ще якесь креслення і ще якесь креслення. А, дивися, тут прям є телепорт. Нічого собі, так, але я голодний. Я не знаю, може спочатку давай поїмо і е, трішечки з тобою якось восстановимо здоров'я, того що, ну, воно дуже мале. Їжі нам більш-менш хватає, ми з тобою можемо... Ми перемістилися на корабель цих інопланетян, нічого собі. Але я ж тут нічого зробити не зможу. О, так, це зелений, це поганий. А, ми з револьвера його швиденько вбили. Та стріляй давай, стріляй, бо у нас здоров'ячка немає. Цих ми теж заберемо. Цікаво, що нам з тобою тут попадеться, якщо ми вб'ємо всіх іншопланетян. Тут у нас сканер. Може, тут треба його піднести? Да, дивися, зараз завантажиться. Що, ні? А, я зрозумів. Нам треба оцей фіолетовий, я так розумію, да, щоб пройти. Ну, у нас з тобою є...
Так, а ми його там залишили, і він тут досі лежить. Давай візьмемо цього фіолетового. Він нам допоможе пройти далі. Так, все, я його з собою прям і буду носити. А він зник, він зник. Ой-ой-ой, нас з тобою стріляють. Цього ми вбили, але там ще хтось залишився. Ось де він стояв. Так, ну що ж, е, нас ще помітили оці ось з мечами. Їх тут дуже багато, їх тут дуже багато. Мені здається, що нас з тобою зовсім не вистачить патронів, щоб з ними змагатися. Напевно, що зря я пішов так швидко у цю їхню літаючу тарілку. Ти дивися, скільки там їх є. Ну цих двох ми вбили, а ось цього з фіолетовою башкою ми вряд ли вб'ємо з двох вистрілів. Але у нас є меч. Тож, може, якось ось так, все, ми його вбили. Там наш вогонь зараз погасне. У нас з тобою зовсім немає патрончиків на револьвер. І скільки іще нам з тобою їх треба вбити, я навіть і не знаю. О, там ще й стріляють? Ух, нічого собі. Ні, мені здається, що рано ми сюди пішли. Треба спочатку взяти якусь зброю. Треба запам'ятати місце, де ми з тобою були, швидесенько знайти патрончики, знайти гвинтівку та піти іще раз і зарейдити повністю їхню цю літаючу тарілку. Також перед тим, як туди йти, нам треба приготувати дуже багато їжі. Нарешті знайшли з тобою гвинтівку і патрончики. Ну що ж, тепер ми точно зможемо з тобою вбити всіх тих інопланетян, але для початку нам треба знайти іще патрончики, бо шість це дуже мало. Але ми можемо вбити оту літаючу тарілку і подивитися, що можна знайти в ній. З цими ми справилися, і так, дивися, тут є якась штука. Це у нас посилювач броні, чи що таке? Це прям було зараз дуже цікаво. А всередині що? А всередині у нас нічого немає. Ми з тобою, я не знаю, може якось посилили свою броню. Хоча якщо б на нас була би сама сильна броня або металева, було б напевно що трішечки краще. Оскільки патрончики нам так з тобою на карті зовсім не попадалися, я вирішив побудувати ящик з боєприпасами та самому зробити ці ж патрончики. Тепер у нас з тобою сто двадцять вісім патронів у нашій гвинтівці, і також трішечки знайшли патрончиків для револьверу, їх у нас вісімнадцять. Здається, попереду у нас лікарня. Це прям дуже добре, тому що зараз ми заберемо звідси аптечки і бандажики. Шкода, що не знайшли з тобою кращої броні. О, дивись, аптечка, бандажик. Патрончики на гвинтівку, нічого собі. А тут у нас що? Тортика можна буде з'їсти, і тут у нас нічого немає. Так, ну метал ми з тобою заберемо, тому що ця штука така, що потрібна. І тепер можемо знову відправлятися у нашу літаючу тарілку. До речі, я помітив, що вона єдина світиться зеленим, це означає, що тільки така тарілка містить в собі телепорт. Я сподіваюся, що вони заново... О, вони тут заново з'явилися!
Так, швидесенько треба тікати, нічого собі, ось цього я зовсім не ожидав. Але якщо вони заново з'явилися, то ми ж заново можемо використати ось цього чувака. Так що з собою я його беру, але треба бути обережними, тому що тут стоять усі, хто стріляють в нас лазерами. Але ми після замку культистів знаємо, як їх можна швиденько вбити. Двоє є, у, нічого собі, так швиденько, уходимо в сторону і тепер вбиваємо цього. Ще одного вбили, цього також вбили, все, я сподіваюся, що тут більше нікого не буде. Ну що ж, беремо ось цього фіолетового і відносимо його до цього сканеру. А, я зрозумів, вони не з'явилися заново, вони просто звідси прибіжали туди до нас. Нічого собі, ти тільки подивися, це що, головний їхній скарб? Так, тут начебто більш нікого немає, тут лежить метал, його ми забираємо. О, ні-ні-ні-ні-ні, а, вони з'явилися, вони все ж таки з'явилися. Але їх не так багато, як я думав. Я думав, що їх тут буде набагато більше. Вони що, будуть постійно спамитися тут? А ти чого туди заліз? Я зрозумів, нам з тобою треба пройти, мабуть, всі хвилі цих інопланетян. Все, здається, ми вбили всіх і більше ніхто не з'являється. А що це у нас таке? Телепорт? Так, добренько, давай з тобою спочатку відчинимо цей сундучок. Дуже хочеться подивитися, що тут може попастися. І тут у нас а, діамант. Один діамант? Ви серйозно? Ні, ну я так розумію, що це у нас тут рандомні речі появляються, але один діамант — це прям дуже жорстоко. Ну що ж, давай з тобою підемо сюди. І ми з тобою вийшли, тобто це той же самий телепорт, куди ми з тобою заходили. Вау, ну слухай, ну таке оновлення прям круте, оця штука мені дуже сподобалася. Але шкода, що ми тут не отримали нічого такого цікавого, а нам попався лише один діамант. Ось таке у нас з тобою вийшло оновлення, дуже круте, воно мені дуже сподобалося. Напиши свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати. А на цьому сьогодні все, я з тобою не прощаюся, зустрінемося у наступному відео.